Хей, привіт! Я на кухні, а це означає, що я сьогодні буду показувати вам, що я їм за день. Отож, сніданок, погнали!
На сніданок я приготую панкейки. Спочатку відділяю жовток від білка, солю білок та збиваю блендером. Ви можете збити і вручну. До жовтків додаю цукор, ванільний цукор та просто змішую венчиком. Додаю молоко та добре перемішую вінчиком. Далі всипаю борошно, розпушувач, соду та дуже добре перемішую вінчиком тісто до однорідності. Далі вливаю олію, перемішую, після чого перемішую обережно тісто до однорідності лопаткою. На розігріту та змащену олією сковорідку накладаємо тісто. Після того, як з'являться бульбашки, потрібно перевернути. Буквально через хвилинку дістаємо панкейки на тарілку. От і все, сніданок готовий. Зазвичай ми їх смакуємо із медом. Обов'язково приготуйте. Це один з найкращих рецептів панкейків.
Я на кухні, а значить, готуватиму зараз собі обід. Буде курочка, рис і овочі. Це буде класний і корисний обід, тому погнали готувати. Так, спочатку нарізаю курочку. Коротше, ось курочка готова. Зараз буду її закидати в сковорідочку і смажити.
Курочка за декілька хвилин уже обсмажилась, розсовуємо її по краям сковорідки, а на центр кидаємо шматочок вершкового масла. Видавлюємо туди ж часник та обсмажуємо. Додаємо соєвий соус, оцет та перемішуємо.
На вечерю я приготую картоплю в духовці. Вона вийде дуже смачною, хрусткою і водночас соковитою. Тому погнали! І для початку потрібно помити картопельку. Тепер беремо картопельку і розрізаємо її на декілька частинок. Далі додаємо сюди спеції. Я все зазвичай кидаю на око. Ось сіль, сухий часник. Ви можете додавати і свіжий, як вам подобається. Свіжий часник краще додавати на тому етапі, коли вже картопля трошечки приготувалася, дістати її із духовочки, додати часничок і ще там хвилин 10 поготувати. Перчик, само собою, додаю. Копчена паприка. Ви можете додавати спеції, які вам взагалі подобаються. У мене зазвичай ось такий набір. І, само собою, італійські трави. І це ще не все. Додаємо трошечки олійки. І тепер, чому ж я взяла цю миску? Тому що вона ось така з кришкою. І тепер отак перемішуємо. Вуаля! Дивіться, яка класна картопелька вийшла. Вся у спеціях. Тепер вмикаємо духовочку і будемо випікати. Все, закидаємо в духовочку на 200 градусів 25-30 хвилин, це вже треба дивитися по вашій духовці. Там-дам! Картопелька готова. Дивіться, яка класна. Вау!
В нашій духовці вона готувалась 40 хвилин, тому що у нас духовка не дуже класно пече. Але дивіться, яка вона класнюча. Вау! Зараз будемо їсти.
На вечерю я приготую картоплю в духовці. Вона вийде дуже смачно.